Блумберг каже наступне, що влітку цього року Україна отримує 6 F-16, а вже до кінця 2024 року на базуванні в військово-повітряних силах України буде ще плюс 20 одиниць цієї техніки. Також в Офісі президента Жовква повідомив наступне, що Бельгія офіційно повідомила, що до кінця 2028 року ми отримуємо від цієї країни 30 F-16. Але 28 рік, ми розуміємо, це ще 2,5 роки до кінцевої дати, коли ми отримуємо ці винищувачі. Чому така затримка? Можливо, через те, що є певні зобов'язання з боку Сполучених Штатів Америки, з якими, власне, Бельгія, як і більшість країн наших партнерів, підписали відповідні угоди, що вони замість F-16 отримують F-35. Загалом хочу вам наголосити на тому, що передача всього озброєння нам з Європи в першу чергу так базується не на хорошому жесті наших партнерів, а відповідно в переважній більшості, переважній кількості цих контрактів є умови, що певна країна Європейського Союзу передає нам якийсь вид озброєння, натомість отримує оновлення своєї бази. Чи то стосується танків, чи це артилерії, чи от повітряних оцих от тіл F-16, скажімо так. Відповідно, це ж не те, що наші партнери залишаються зовсім без нічого. Ні, вони працюють, звісно ж, в першу чергу на свою оборону і для того, аби себе захистити. А вже знаючи, що маючи гарантію, що вони отримають в випадку з Бельгією F-35, вони погоджуються і узгоджують терміни передачі нам F-16. Що цікаво, хочу вам сказати, що Росія запросила дзвінок до Сполучених Штатів Америки. Це не жарти, це не вигадки, це є офіційна інформація. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін провів телефонну розмову з міністром оборони Російської Федерації, тим самим Білоусовим. А про це сказала речниця Пентагону Сабріна Сіг. Дзвінок ініціювала російська сторона. Обговорювали в основному підсумки саміту НАТО у Вашингтоні 9-11 липня. Ця розмова стала вже другою за останній місяць. До цього таких дзвінків не було майже рік. Про що говорили і чому з Росією обговорювати підсумки НАТО, теж дивне питання. Але хочу вам нагадати також, за підсумками НАТО, за підсумками <clears throat> саміту НАТО нам пообіцяли Україні наступний безповоротній шлях і приєднання до НАТО. Але в мене от виникає запитання, якщо в НАТО такі переконані, що Україна буде в альянсі, чому тоді нас не запросити? Запрошення в НАТО, от давайте згадаємо Швецію і Фінляндію, так? Ці країни чекали по 2 роки, аби після запрошення вступити в альянс. Ми теж можемо отримати запрошення і просто там 2, 5, 10 років. Це вже інше питання, так, яке треба буде вирішувати. Можемо узгоджувати, домовлятися, так, аби офіційно вже вступити. А чому зараз не запропонувати нам вступ? Це для мене теж виникає запитання. Запрошення, просто от ви запрошені в НАТО без термінів, так? Це те саме, що ви нам кажете, підтвердження слів, що ви однозначно будете в альянсі. Тому це трішки такі політичні нюанси, бачимо і багато чого незрозумілого. Також хочу вам сказати, що США вперше з часів холодної війни розмістить ракети «Томагавк» у Німеччині, через що Росія вже погрожує. Основна мета розміщення цих ракет – посилення захисту союзників по Північно-Атлантичному альянсу. Після повного розгортання комплекси включатимуть ракети СМ-6, «Томагавк» і гіперзвукову зброю з набагато більшим радіусом дії, ніж існуюча у Європі. Росіяни заявили, що Америка, Сполучені Штати Америки намагаються їх залякати, але вони без нервів та емоцій підготують суто військову відповідь. До речі, от томагавки розмістять вже в Німеччині. Ну, хороший привід для Шольца подумати знову ж таки про ракети «Таурус», які можна продати Україні, тому що це дуже важливо мати ракети радіусом дії 500 кілометрів. Інше питання, що ми маємо і на 300 кілометрів «Атакамс», але нам не дають наші партнери дозволу бити на весь радіус дії, так, без обмежень. Але сам факт передачі теж важливий. Ну і загалом про це сказав Володимир Зеленський вчора, що це зможе значно змінити хід бойових дій. Це зможе повпливати на те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, якщо наші партнери вирішать все-таки, а це, я переконаний, політичне рішення, дозволити бити по території Російської Федерації всім спектром озброєння на всю дальність, яка в нас є, або яку нам можуть передати.